Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явився такий от апарат. Це Honda Civic. Машинка у нас гібридна, це 1,4 гібрид. Додатково на автомобіль встановлено газове обладнання. Машина 2008 року, по кузову, в принципі, в хорошому стані, без якихось критичних зауважень або недоліків. Є противотуманні фари по передній частині. Є мінімальні сліди експлуатації по порогам, але без критики. По задній частині присутні у нас парктроніки, салончик чорний шкіряний, без якихось критичних зауважень, присутній підлокітник, стеля без нарікань. З цієї сторони повний електропакет, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас датчик газу, коректор фар, мультикермо і по центральній консолі присутній у нас клімат-контроль та штатна мультимедіа. Також є підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний автомобіль, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як в кредит, так і в лізинг, ну або ж за готівку. Тому звертайтеся.